Я працюю у криптовалюті та заробляю, не виходячи із дому.
З початку повномасштабного вторгнення смердячих свиней в Україну у багатьох українців з'явилися величезні проблеми з можливістю ходити на роботу, і як наслідок з'явилися фінансові проблеми. Не кажучи вже про щоденний шанс залишитися без дому або без життя, і все через конченого сусіда.
Але сьогодні я хочу освітити питання саме заробітку. Мені дуже пощастило, я почав займатися криптою за декілька місяців до нового 2022 року.
Я не мав жодних навичок і взагалі нічого не знав про децентралізовані фінанси чи крипту.
На той час я виглядав десь так.
Але вже через 3 місяці я працював у проєкті та заробляв 450 доларів. Через 5 місяців я заробляв 750 доларів. І на зараз я вже рік працюю у крипті і маю заробітну плату у розмірі трохи більше, ніж 1000 доларів. Зараз у коментах можуть написати: трохи більше штуки баксів на місяць, та це смішно. Я на булрані за місяць півмільйону заробив.
Так, я не вважаю, що я заробляю дуже багато, та можливо, якщо б я почав займатися тестнетами з самого початку, я, можливо, заробив би набагато більше. До речі, тестнети я також активно роблю та ділюся ними у своєму телеграм-каналі. Якщо тобі цікаво, переходь та підписуйся, будемо робити разом.
Ще можеш залишати в коментарях будь-які питання, з задоволенням відповім.
Але давай повернемося до основної теми.
Я хочу сказати тільки одне: у крипті можливо бути ким завгодно: програмістом, адміном, дизайнером або перекладачем. Я, до речі, починав як копірайтер. Зараз більшість моїх обов'язків також пов'язана з текстами, але я і з маркетингом працюю, перекладаю свої ж текста та публікую матеріали у соцмережах. Тобто, які б таланти ви не мали, ви зможете їх залучити у криптосвіті. Так ще й платять за це більше, ніж у Web 2 проєктах.
Далі я буду розповідати, як саме я отримав свої перші гроші, та розповім, як це можна робити зараз. Тому підписуйся на канал ВЕБ 3 КРАЇНА, я буду ділитися якоюсь цінною інформацією та якимось лайфхаками, які я вивчив за свій час у криптовалюті. Чекатиму на тебе у наступному відео. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!